Чому на телемарафон і чиновників гроші є, а на пенсії субсидії немає? Всі читали новини про те, що особисто президент уряду запропонував уряду виділити 4 мільярда на створення контенту. Ну і насправді, об'єктивно, ми бачимо, як і створюються в нас відео, ці ролики, ну, у всіх є телефони, ви бачите, які яскраво все красиво, воно все коштує грошей. Люди питають, от на це є гроші, а на пенсії там і на щось іще може не бути. Тут просто як ваша думка.
Я скажу, пані Марія, дякую за запитання. Висловлюючи свою думку, я вам скажу так. Є також висновок комітету з цифровізації, вибачте, довга назва, не запам'ятав. Навіть на питання цифровізації ось цих гарних застосунків, які ми користуємось державними сервісами в своїх смартфонах, в інших гаджетах, навіть на це грошей не вистачає.
Угу.
Це перше. По-друге, на зарплату, на телемарафон це взагалі окрема історія.
Телемарафон.
Ми розуміємо, про мою думку, про те, що держава має говорити про себе, держава має говорити про те, що вона робить, що вона не робить, яким чином, десь трішечки додаючи гарних яскравих фарб в тому, що було проведено, але телемарафон – це концепція, це ідея. Оскільки вона так фінансується, ми розуміємо, що є пріоритетом. Натомість ми не можемо говорити так, що є дуже великий запит, попит на розважальні шоу. Так?
Угу.
Чи буде це етично демонструвати якісь розважальні шоу, талант-шоу, щось інше в той час, коли ось в таку осінню холодну, а скоро зимову погоду наші захисники будуть перебувати, м'яко кажучи, в значно гірших умовах.
Та ми і не знаємо, як ми самі будемо перебувати, в яких умовах з вами, чи в теплих приміщеннях будемо.
Так. Щодо розподілу, якщо ми говоримо про 4 мільярди на телемарафон і дефіцит хоча б 29 мільярдів для пенсіонерів, воно може бути покрито. Але я не підтримую там ось такі проекти, які не прямо направлені на соціальну підтримку і на грошове забезпечення військовослужбовців, прям максимально. Тому розуміння, що 4 мільярди на фоні 200 – це мала сума. Але 4 мільярди – це дуже багато мінімальних пенсій, з іншого боку. Це скільки людей можуть бути там умовно нагороджені, віддячені там умовно 13-ю пенсію, яка, до речі, у деяких держслужбовців, чиновників теж ще є.